Вони вирішили наповнювати та розвивати мистецький світ Івано-Франківська і організували в громадському ресторані відкритий лекторій. Це один із напрямків нового проекту активістів середовища "Тепле місто". Творча лабораторія, розповідають куратори, покликана передусім стати місцем зустрічі творців різних жанрів сучасного мистецтва із креативними людьми.
Щоб наповнювати культурну мапу міста, збагачувати його цікавими подіями. Я думаю, що це необхідно, адже культура – це перша складова гарного середовища.
Перша лекція відбулася 11 лютого. Тоді із мешканцями спілкувався відомий львівський медіахудожник Сергій Петлюк. На другу зустріч запросили уже столичних гостей Лізу Герман і Марію Ланько. Свій інтерактивний лікбез дослідниці та арт-критики присвятили темі мистецтва як системи стосунків. Говорили про ідеальну західноєвропейську модель та українську з її невідповідностями.
Сфера сучасного мистецтва трохи складніша і така більш розгалужена, ніж просто діалог статичного твору мистецтва і глядача, який милується цим твором, що це насправді між цими двома точками, глядач і твір мистецтва, існує ще безкінечна кількість різних агентів, факторів і сфер впливу.
Ми не маємо музею сучасного мистецтва в Україні, тобто ми не знаємо власної історії, нам немає на що спиратися для того, щоб створювати нові якісь культурні продукти. Але у нас є багатий досвід самоорганізації в мистецькій сфері, і, в принципі, на самоорганізації сьогодні багато чого будується в Україні.
Теплий арт, кажуть куратори, проект тривалий. Відтак планують проводити щонайменше одну, а то й дві лекції на місяць. А от хто стане березневим доповідачем мистецького лекторію, наразі тримають у таємниці.